Що буде, якщо кинути жабу в каструлю із гарячою водою? Вона негайно вирішить: тут незатишно, треба якнайшвидше тікати. І одразу вискочить. А що, якщо ту ж саму жабу покласти в каструлю з холодною водою, поставити на плиту та поступово нагрівати? Жаба розслабиться. Вона, звичайно, помітить, що стає тепліше, але подумає: трішки зайвого тепла не зашкодить. А закінчиться тим, що вона звариться. Мораль: багато чого в житті накопичується поступово. Так відбувається, наприклад, з боргами. Якби ви завтра прокинулися і раптом виявили, що у вас боргів на шістдесят вісім тисяч євро, це вас безумовно стривожило б. Але якщо події розвиваються поступово, сьогодні дев'ять євро, завтра чотирнадцять, то у нас виникає спокуса не сприймати все це всерйоз. Але все у житті накопичується. І одного дня борги вже не дають вам дихати вільно. Вас стурбує, якщо завтра ви встанете на ваги і виявите, що додали в вазі тридцять кілограмів? Звісно. Але якщо ви цього місяця погладшали на кілограм, а наступного ще на кілограм, то сприймаєте це не так вже й трагічно. Згадайте про жабу і подумайте про тенденції. Не можна недооцінювати дрібниці. Вони постійно накопичуються. Будь-яка дрібниця або наближає нас до мети, або віддаляє від неї. Не існує нейтрального становища. Тому треба завжди ставити собі запитання, у якому напрямку я рухаюся.